Вітаю всіх, хто дивиться мою програму дві тисячі сімнадцятий рік і не тільки. Мій дідусь Ігор Михеев працював з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки в кіностудії «Укртелефільм».
Я брав участь в зйомках як документальних фільмів, так і сам особисто знімав сюжети для каналу О Т один. І ось одного разу, вже наприкінці грудня, я поїхав у відрядження в Барський район, в село Червоне. Там проходило поле чудес. Ну, це не те поле, що ми бачимо по телебаченню з Якубовичем, а те колгосп проводив, там голова колгоспу крутив цей барабан, люди відгадували слова, хтось співав, хтось танцював, було гамірно і весело. І я побачив, як на сцену піднялася така тендітна маленька жіночка, десь років їй було за п'ятдесят вже, і стала читати власноруч написані вірші. Це була Наталія Іванівна Андрух. Вірші мені сподобалися, я за неї розповів, вже коли був в Києві, своєму режисеру Віктору Василенко. Василенко зацікавився цією інформацією, і ось він на початку березня наступного року разом зі звукорежисером Іриною Четвіряковою завітав до нас у Вінницю. Я загрузив свою автівку знімальну техніку, і ми, пам'ятаю, восьмого березня виїхали в село Червоне. Всюди лежали снігові кучугури, от як зараз у нас, і ми ледве проїхали до хати, де жила Наталія Івановна. На щастя, Наталія Івановна була вдома, ми привіталися, але вона нас попередила, що через пару годин вона вимушена йти на роботу на колгоспну ферму, де вона чергує біля корів. Віктор Леонідович попросив Наталію Івановну, щоб вона прочитала свої вірші. Вона стала читати про партію, про комсомол, про щасливе колгоспне життя. Але Віктор сказав: Наталія Івановна, а у вас немає віршів, які ви писали для себе, від душі? Вона помовчала, потім сказала: так, є. І достала якийсь старенький зошит із-за пічки і стала читати. Після перших же строк Віктор сказав: негайно став камеру. І ми почали знімати. Під час зйомок я побачив якісь фотографії стародавні. Там були якісь люди зняті. Я запитав Наталію Івановну, а хто це такі? Вона помовчала, а потім тихенько сказала: це мої батьки. Мати, батька, тітка. Але їх вже немає в живих.
Колись моє прізвище було Єрмоленко. Моя мама була вчителькою Єрмоленко Ніна Вікторівна, яка працювала все своє життя педагогом у багатьох селах району, її знають. Ну, а по чоловіку моя фамілія Андрух, Андрух Наталка Іванівна. В житті моєму було три дуже щасливих дні. Один з цих днів – це коли справляли моє п'ятдесятиріччя. Все це було так торжественно, поприїжджали письменники з Вінниці, з бару, з редакції газети поприїжджали всі товариші. Наше все начальство, <clears throat> народу зійшлося, повний клуб села Червоного, з Каришкова поприїжджали з сусіднього села. Всі мене вітали, я сиділа на сцені, така щаслива, для мене співали мою улюблену пісню «Мамина вишня». Я плакала, зворушена цим всім, і була, мені здається, сама щаслива людина в світі. Я думала, що людина може бути тільки раз щаслива в житті. Виявляється, вона може бути щаслива двічі. Це коли мене запросили до виступів в районному будинку культури на восьме березня. Учні Барської школи організували таку зустріч мені виняткову, читали мої вірші і всі скандували, що Наталія Іванівна, ми вас дуже любимо. Я знов мусила плакати. Я виступала перед цими дітьми, і я була знов сама щаслива. Але я не тільки двічі, я й третій раз була щаслива в житті. Щастя не заключається в тому, щоб бути багатим, не заключається в, як, в якихось таких великих привілеях, я думаю, і розкошах. Я вважаю, що щастя – це тоді, коли в тебе в руках твоя улюблена робота. Шевченко любив малювати, він любив поезію, він малював свої картини, він писав безсмертні творіння, він безсмертний в віках. Як же він може бути нещасливий? Він щасливий був за життя, він щасливий посмертно. Нащадки вдячні ніколи не забудуть, я вірю, свого Шевченка, улюбленого, дорогого, незабутнього Шевченка, і пронесуть його вогонь, Прометеїв вогонь, крізь все життя для наступних поколінь.
Пам'ятаю, сиділа в президії на загальних зборах, дивилася на оцих жіночок. Це все були жіночки воєнних і повоєнних років, уже які мали незабаром вийти на пенсію, а вони ж піднімали колгосп з руїн, а вони ж орали корівками, а вони носили з станції зерно мішками на плечах, оцей посівний матеріал. І отак мимоволі я тут слухала, ці як збори йдуть, а тут мені ці рядки вірша зароювалися в голові, я так записувала по дві, по три букви на бумагу і назвала його «Золота в полі ланка». Непроста в полі ланка на рядках буракових, золота в полі ланка у світанках ранкових. То працюють в полях золоті трудівниці, в їх умілих руках сапи, мов блискавиці, все народ золотий із державного фонду. Переніс він війну і розруху голодну, на корівках орали в роки повоєнні, щоб трудом замогти ті достатки злиденні. А сьогодні з нами на передньому краї вони наступ ведуть в боротьбі за врожаї. Не старіють ніколи золоті ветерани, їм всміхається сонце, ми їх славим піснями. Треба на роботу, ще б читала, та нема коли, робота чекає.
І там без вас не може на чергування, Наталія?
Ні, без мене не буде. Я нікого не попередила, треба їхати на чергування.
Що? А що там може трапитися?
Ну, може, телятко родитися, <laughs> наприклад. Я буду всю ніч до ранку. Пролетіла, прошуміла юнь моя, пройшла чи ні? Скаче юнь моя крилато на баському скакуні. Я за нею в роси, в поле, де рядками буряки простягнули довгі коси, вдалечінь біжать рядки. Задивилась в неозорість, і, здається, здалини, з тих рядочків бурякових юнь всміхається мені. Сонце бризнулось під сапи, вільно дихає земля, і, здається мені знову, дужа я і молода. Ідуть роки, я не старію, в праці молодість моя, кожен ранок моя ланка в поле в роси вируша.
Що там, мої маленькі, заждалися мене, га? Щас, іду. Я не відчуваю ні незручності, ні образи. Я щаслива по-настоящому. Я в своїй середі знаходжуся. Між цих корівок я себе відчуваю, як риба в воді себе відчуває. Я люблю їх, я дивлюся, як вони рмигають, як молочко прибуває в їхніх жилах. І думаю собі, що ось рано прийдуть доярки, вони надоять багато молока, і це молоко піде в місто, його повезуть діточкам, і переробляти будуть і на масло, яке кожному так необхідно до столу. І я дуже рада і дуже горда за свою таку скромну професію. Це дуже скромна, непомітна професія на перший погляд. А на мій погляд, це сама прекрасна з усіх професій, яка є на землі.
Нашій республіці цього дня, восьмого березня, з найтеплішими словами вдячності, найсердечнішими поздоровленнями, побажаннями миру, щастя, благополуччя звертаються ми до, звертаємося до матерів, дружин, сестер, до всіх дочок нашої вітчизни. Сьогодні в Київському державному академічному театрі опери та балету Української Р С Р імені Шевченка відбувся святковий вечір, присвячений Міжнародному жіночому дню. Жінок тепло поздоровили голова Верховної Ради Української Р С Р Кравчук, голова Київської міськради Малишевський і голова Київської спілки жіночих організацій Менджерес. Вечір завершився святковим концертом.
Повідомлення Українського гідрометцентру. Завтра у схід.
Кохання квітка розквітла вночі, коли дивилась в милого очі. Милого очі, ясні джерельця, як тільки гляну, так в'яне серце.
Кохання цвітка недовго цвіла, вже за півночі та й облетіла, ніжні пелюстки вода вхопила, у водограї їх закрутила, а водограй той, то твої очі, серце їх любить, серце їх хоче. Ішов повз мене, не подивився, лиш тільки порох вслід закрутився. Тебе кохати не маю права, бо безроздільна любов отрава. Коли тоді б ти залишився, світ розвалився би, розступився, і я б не жила, не існувала, і свої вірші би не писала. Ну, вірші це таке, це каже від Бога, я не знаю. Я вірю в Бога. Е, зараз це модно, а коли воно і було не модно, і коли це заборонялося, я завжди в душі вірила в Бога, і хоч я не маю коли ходити до церкви, грішниця велика, тому що я за працею дуже рідко буваю в церкві від Пасхи до Пасхи, але хай мені Бог простить, бо я в серці маю Бога і по божеським заповідям стараюся відноситися до людей, любити ближнього свого, як самого себе, не вбити, не вкрасти. І всі десять заповідей Божих, я думаю, що кожен знає. Це дуже гарні заповіді. І якщо ми будемо придержуватися їх і будемо жити і по Божому, і по людському закону, будемо людьми з великої букви, будемо шанувати одно другого, любити, як брат брата, як сестра сестру. Я думаю, що ми будемо жити в мирі і злагоді, і на землі буде рай на цьому світі, а не на тім. Сумних днів в моєму житті було стільки багато, <laughs> що я не знаю, які самі найсумніші були, і не можу сказати. Якщо рік має триста шістдесят п'ять днів, то може п'ять днів було веселих, а остальних триста шістдесят трагічних. Не тільки сумних, а просто таки трагічних. Самі критичні хвилини життя, коли вже здавалося, треба піти з життя назавжди, і тут з'являвся мій вірш в районній газеті. В мене требували в газету ідейності змісту. Я мусила до всього приліплювати, як не партію, то комсомол, то, то ще щось. Він буквально вертав мене від петлі, від смерті, або якась моя замітка. І я прочитаю, на серці так радісно стане, думаю, та я ж комусь ще потрібна, значить я потрібна людям, потрібно жити, потрібно боротися. А оці ціни, вичитала в, в цьому в газеті, що джинсова е, юбка стоїть вісімсот карбованців, наприклад. Та на цих вісімсот карбованців мені почти рік треба робити, люди добрі. Ну, то це я навіть не вірю, що такі гроші бувають. Нам від хвоста, як то кажуть, платять сорок сім копійок за місяць за штуку.
І тут і розтьоли, і все. От, за телятка нічого не платять, що ми приймаємо ці роди. Тільки за це засторожування і за це, що ми відчищуємо гній. Відпочити немає часу, тому що ми по два приміщення маємо. Крім корівок, ще є в мене телятник. В телятникові ще сто двадцять одна штука теляток. А взагалі хіба справа в грошах? Та совісті ні за які гроші не купиш і людяності до людей. Я вважаю так, що е, головне не в грошах діло, а в людськості, в тому, щоб бути людиною. Про це я так сказала словами свого вірша. Хто бачить щастя у багатстві, хто в килимах, хто в жигулях, той в шубу вбирає хату, а той перекриває дах. Я ж діточкам не залишила ні килимів, ні жигулів. Я внукам й правнукам залишу своїх пісень палкий заспів. Любов до неньки України, любов до рідної землі, до закосичених ланів і до замріяних ставків. Отак я собі вважаю, що краще хай мої діти живуть не дуже багато, але хай будуть чесними, працьовитими, люблять свій народ, свою батьківщину і будуть щасливими.
Я каже, я можу жити тепер.
О, я вже хорош.
О, каже, чекали на мене. Не могли дочекати.
Теличка, кажеш, да маленька.
Теличка, теличка. Каже, а я вже буду поповнення родять.
Корова роби веселі глаза і мухи. Бо теля родилася. Родилася дочка, поздоровляю тебе.
Марта, Марта родилася.
Марточка. Родилася Марточка, Маню маленька, Марточка є у тебе, дивись, Марточка. А, Марта, з Мартом тебе поздоровляю з восьмим, дивися. На восьме марта. На восьме марта і Марточка родилася, дивіться, яка хороша. Яка вона в нас красива, красавиця. Красавиця ти наша. Я поетеса із народу, мала краплинка джерела, Що голубу пахучу воду несе трудівникам села. Я поетеса із народу, в мені його жага і кров, і щире слово небозводу, народна мудрість і любов до цих полів, до цих просторів, де оксамит озимини, де найясніші в світі зорі, де найрясніший квіт весни. Народе мій, моя Вкраїно, хати біленькі в садах, а в серці пісня солов'їна, немов узір на рушниках. О, корівки, ви бачили, де таке, щоби коло вас поезії складати? Хто б вам читав, кроме мене, га? Про поетесу з народу. У Києві хтось побачить, так і не повірить. Хто ж повірить, що народна поетеса хвости крутить корова? А хочеш, я стану весною, аби тільки бути з тобою. А хочеш, я стану весною або сніговою водою. Я скибами буду лягати, коли будеш поле орати, я буду зерном проростати, як будеш його засівати. Коли будеш ти із роботи стежиною поміж хлібами, обличчя твоє цілуватиму пшеничними я колосками, росою цілющою змию з обличчя порох і втому, а ввечері шлях осяватиму зорею до самого дому.
Вже немає режисера цього фільму Віктора Василенка, він пішов в життя. Мабуть, і немає Наталії Іванівни. В чому сила кіно? Ну, можливо, в тому, що воно дозволяє нам повернутися в минулі часи і побачити тих людей, які жили поруч з нами, яких ми кохали і з якими спілкувалися. Здоров'я вам і любові, і пам'яті про тих, кого серед нас вже немає.